Усім привіт! Сьогодні в нас нарешті чудова погода. В принципі, я ще вчора викидала фото, що у нас була гарна погода. І скільки можна говорити про погоду? Усім привіт! Сьогодні я хочу зняти для вас більш балакуче, лайтове відео, а саме Q&A. Тобто я сьогодні, точніше кілька днів тому, я анонсувала в своїх соцмережах, що хочу відповісти на ваші питання. Ви мені поставили багато питань, за що я вам дуже-дуже вдячна. І, власне, я хочу на них відповісти, тим самим допомогти вам трошки краще дізнатись, трошки більше дізнатись про мене, трошки краще мене зрозуміти і, власне, побачити мене в іншому амплуа, не лише як beauty-блогера. Я особисто дуже люблю такі відео, сподіваюся, ви любите також. Тому перейдемо до самого відео. Отже, у мене тут мій телефон з всіма відібраними питаннями. Спочатку я відповім на питання Уляни Вербицької. Дуже дякую, Уляна, за питання. Отже, питання. Власне, їй цікаво більше дізнатись про мене. І перше питання, як я познайомилася зі своїм хлопцем. Отож, зі своїм хлопцем я познайомилася ще в школі, почали ми зустрічатися ще в школі, це було в 10 класі. Ми були в паралельних класах навчалися, тому познайомилися ми вже, мабуть, ну, насправді познайомилися ми лише в 10 класі, якось так вийшло. Але ми почали разом танцювати. Ну, тобто, нам потрібно було зробити номер в школі на шкільному концерті, і, власне, так і ми, можна сказати, ближче познайомилися. Ну, це було насправді дуже давно. А які риси в людях важливі для мене? Перш за все, це, мабуть, важливо, щоб людина була відкрита і, принаймні, більш-менш чесна. Ну, тобто, я не дуже люблю, тобто, я зовсім не люблю лицемірних людей, тобто, які при мені одні, за спиною говорять зовсім інше, ну, от таке. Тобто, брехня і лицемірство – це, мабуть, те, що найбільше мені не подобається в людях. А що мені подобається в людях, то це чесність, відкритість, хороше почуття гумору, зрештою. Ну, принаймні, позитивне ставлення до життя. От з такими людьми мені зазвичай дуже комфортно і дуже приємно взагалі бути десь, дружити, перебувати і так далі. Далі. Щодо косметичних штучок, цікаво було дізнатися, коли я почала фарбуватися. Насправді, фарбуватись я почала, ну, я сподіваюся, це стосовно косметики. Фарбуватись я почала на курсі третьому, якщо я не помиляюся, або другому.
Між другим і третім курсом, десь ось так. Я, власне, тоді почала вже цікавитися блогуванням, і якось воно мене зачепило, я почала дивитися зарубіжних ютуберів, і мені це стало цікаво, зрештою мені стала цікава тема косметики, і тоді лише я почала цікавитися макіяжем. До того я була до макіяжу, до косметики, до всього решти дуже байдужа, мені все було, якось воно проходило повз. Мені здавалося, що я і без макіяжу прекрасно виглядаю. Якось так. А який мій був найперший косметичний засіб з декоративки? Найперших це було два засоби. Я пригадую, що я тоді дивилася вже певний час зарубіжних блогерів, і мені було цікаво, я хотіла спробувати щось з тональних основ, і я пішла в Watson, здається. І перше це було тональний засіб, і тональна основа і пудра від фірми Eveline. Якось десь я чула, що це дуже хороша фірма, з якої можна починати, тобто початківцю, що вона наноситься легко і тобто не потрібно особливих навиків. От я і вирішила, що це буде саме для мене. І вирішила її спробувати. Насправді, ну, тоді вона була ніби непогана, але вже згодом я таки зрозуміла, що щось тут не те, і якось воно не так, як треба, <laughs> мені лежить. І взагалі, ну, найгірше, що я помітила, це те, що різниці між до нанесення і після нанесення взагалі не було. То в мене закралась думка, <laughs> навіщо взагалі я це все наношу. Словом, <clears throat> я не пригадую, чесно кажучи, зараз, якою саме тональною основою я тоді замінила цю Eveline. Здається, від Yves Rocher. Ну, не пригадую, якщо чесно, не буду говорити те, що не пам'ятаю. Але ось якось так. Ну, я не була насправді потім <laughs> дуже задоволена цими тональними засобами, але перші були саме вони. <laughs> А далі Діана Кольчик питає мене таке. Їй цікавить тема популярності блогу, як розрекламувати себе красиво і ненав'язливо. А насправді розрекламувати себе красиво і ненав'язливо це трохи важко, скажімо так. Тобто, взагалі, реклама, я не фахівець для початку з реклами, з просування, з SMM, SEO і т.д. і т.п. Я просто вже певний час веду блог, і якось я багато читала на цю тему, як це краще робити, писала навіть курсову роботу <laughs> на цю тему.
І, власне, насправді потрібно бути максимально невимушеною, ну, тобто, але разом з тим трошечки нахабною. Ну, тобто, не опублікувати пост чи опублікувати відео і думати, що ось зараз до мене прийдуть мільйони відвідувачів. Ні, не прийдуть насправді. Особливо в українському Ютубі це буде дуже-дуже важко. Тому, перш за все, напевне, знайти максимум якихось тематичних груп. Наприклад, я beauty-блогер, я перебуваю в кількох таких тематичних групах для beauty-блогерів, де ми постимо свої матеріали, коментуємо, переглядаємо, ділимось чужими і т.д. і так далі. І це насправді дуже корисно. Там перебувають не лише beauty-блогери, там перебувають просто дівчата, яким це цікаво. Зрештою, це наша така цільова аудиторія. Тому там дуже зручно все це публікувати, і це зразу, скажімо так, цільова реклама. Також такий важливий нюанс, я б радила не забувати про соцмережі, тому що насправді це дуже хороший спосіб, неважко, безкоштовно і гарно попіаритися. <laughs> Тобто, якщо я є в дуже багатьох соцмережах, активно, я дуже активно використовую Facebook, активно використовую Instagram, час від часу в Twitter, трохи в блогловіні, ну, тобто в блогловіні я просто публікую все. Тобто, знайти собі перелік таких соцмереж, яким, зрештою, вам зручно, яким просто вам здається, що ось ваша аудиторія там сидить, і періодично щось туди публікувати. Тобто, ви сидите в Facebook, наприклад, ввечері, я не знаю, чим ви займаєтесь, сфотографували, викинули, розповіли, як день пройшов, запитали своїх читачів, як у вас день пройшов. Тобто це така ненав'язлива самореклама. Тобто ви ніби не рекламуєтеся, з одного боку, а з іншого боку, читачі вас все-таки бачать. Час від часу у вас щось відбувається, ви чимось ділитесь. Це завжди дуже цікаво. Люди люблять ось такого роду, скажімо так, не лише beauty. Тому ми часто знімаємо, я часто знімаю відео теги, відео Q&A, як ось зараз. Це цікаво, по-перше, це мені цікаво знімати, по-друге, це цікаво дивитися. І цікавіше ще поміж те, що дивитись макіяжі, дивитись огляди різні, там, фаворити, розчарування і так далі. Все це, звичайно, дуже круто, дуже цікаво, але ще, окрім того, хочеться дізнатися про ту людину, яка тут сидить перед камерою, щось трошечки більше, ніж те, що вона розповідає на камеру. Тому такого роду відео, такого роду пости в соцмережах, як я вже трошки Заговорила свої теми, то вони є дуже завжди цікаві, і читачі таке люблять насправді, читачі і глядачі, тому мені здається, що це один з... Це не важкий, тобто це ж не важко там зробити фото, щось розповісти, щось запостити, щось сказати, але разом з тим це дуже допомагає. А взагалі про це можна <laughs> говорити дуже-дуже багато і, напевне, можна ціле окреме відео з цього зробити. Тому, в принципі, якщо вам ще цікаво якісь такі tips and tricks про beauty-блогінг, про YouTube чи просто блогінг, то пишіть. Пишіть в коментарях, кажіть, я постараюся для вас це зняти. А далі мене питають, з чого почалося захоплення блогом і beauty-штучками. Перепрошую, Діана ще ставить ще питання. А наскільки важливо вести блог на двох мовах і чи привертає це більше увагу читачів? Скажу так, я не зовсім... Ну, мені здається, що все-таки привертає. Але я пробувала вести блог двома мовами, українською і англійською. Насправді, в певний момент це в мене вже було доведено до автоматизму, тобто я доволі швидко видавала ці пости, скажімо так, матеріали. Але все-таки це займає значно більше часу. І вам потрібно просто зрозуміти, чи дійсно, для чого вам це, чи потрібно провести якісь, я не знаю, спробувати там 2 тижні робити такі матеріали і подивитися, чи дійсно воно привертає увагу більше саме на вашому блозі. Бо в мене, ну, я не помітила особливо більшого приросту читачів, переглядів. Можливо, я, в принципі, я думаю, що я ще <laughs> спробую, або взагалі я буду пробувати щось в плані двомовності, чи в плані, можливо, я взагалі думала про окремий блог англійською, наприклад. Мене завжди це цікавить ця тема, тому що я постійно хочу вдосконалюватися, а це дуже хороший спосіб не втрачати навики з англійської і ось таке. Тому, в принципі, мене ця тема цікавить, я досі в пошуку. Якщо ви маєте якісь дані стосовно цього, стосовно двомовності і так далі, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А далі в Instagram Your Infanta питає мене, з чого ж почалося захоплення блогом, beauty-штучками, що підштовхнуло і як ставляться до цього заняття рідні. А що мене підштовхнуло? А мене підштовхнуло, я вже не згадувала це сьогодні, мене підштовхнули зарубіжні блогери, ютубери.
Я почала якось цікавитися цим питанням, і мені сподобалося, власне, ну, зрештою, перш за все, це те, що я навчаюся на журналістиці. І це для мене дуже чудовий, скажімо так, спосіб потренуватися, спосіб якось виразити себе, поки я ще не знайшла якогось свого видання, в якому я б могла реалізуватися, я реалізовуюсь тут. Тобто це, напевне, найперша така причина, чому я завела блог. А далі я почала цікавитися, власне, от блогінгом взагалі, зарубіжними блогерами, і мене це підштовхнуло до того, що я теж хочу так. Я теж хочу знімати відео, я теж хочу робити пости, мені це було цікаво, це було, ну, це, власне, моє. Тобто, тому до цього спочатку я взагалі створила блог, але я не знала тем. Коли я вже почала цікавитися зарубіжними блогерами, якось я натрапила більше на саме косметику, макіяж, beauty-блогінг, скажімо так, то ось вирішила, що мені це теж цікаво, це доволі, доволі, доволі класно, скажімо так, і мені це подобається, і я можу щось в цьому дусі робити. Тому якось так почалось моє захоплення, і, ну, воно так переросло в таке доволі непогане хобі, <laughs> скажімо так. А як ставляться до цих занять рідні? Доволі добре, <laughs> насправді. Нікого з рідних це особливо не зачіпає. Ну, хіба що коли я вдома починаю вантажити відео на YouTube і в всій квартирі майже немає інтернету, тоді так. Мінімальні негативні нотки в мою сторону тоді, звичайно, йдуть. Але загалом, в принципі, я сама себе сама знімаю відео, сама роблю матеріали, сама фотографую. Особливо нікому нічого, скажімо так, негативного <laughs> не роблю, нікому не заважаю. Тому, в принципі, доволі ставлення нейтральне, позитивне, негативу я ще особливо не чула від своїх рідних в цьому плані. Це в мене доволі така вузька тема, косметика, beauty, це не всім цікаво, скажімо так, але час від часу переглядають, час від часу щось кажуть. Там оце було добре. Мій хлопець дуже часто каже, що взагалі він не дуже любить це переглядати, тому що це йому не цікаво зовсім. А от якби я розповідала про автомобілі чи футбол, то тоді б він дивився, так. Але загалом часто змушую подивитися, сказати, що не так, <laughs> тому що мене завжди цікавить ця тема, і мені завжди хочеться вдосконалюватися, бути, щось підправити, щось якось краще все це розповідати і так далі, тому це доволі корисно часом буває. А загалом це доволі позитивне ставлення, як на мене. Ну, принаймні, негативу в свою сторону я з приводу цього не відчуваю.
Отож, на сьогодні це були всі питання, які ви мені поставили. Насправді я дуже вдячна всім, хто долучився, хто відгукнувся, хто прокоментував, поставив свої питання. Мені дуже приємно, що вам цікаво щось дізнатись більше про мене. Я обожнюю такого типу відео, тому якщо у вас ще є питання, обов'язково ставте в коментарях, а я їх врахую наступного разу. Ну і слідкуйте за моїми соцмережами, я буду також викидати свої наступні анонси про Q&A чи будь-що інше там. І взагалі я там доволі часто з'являюся, <laughs> як я вже казала, майже щодня. Ну, принаймні стараюся щодня таки з'являтися, розповідати, як в мене справи. І якщо вас особливо цікавлять апдейти львівської погоди, то точно підписуйтесь на мене, ви будете щодня дізнаватися, яка в нас погода, які в нас взагалі багато чого про Львів, я Львів обожнюю, і я вже занадто багато говорю, тому ставте лайк, якщо вам подобається таке відео, підписуйтесь на мій канал, ну і побачимося у наступному відео. Гарного всім дня!